Та що? Приїхав мотор від екскаватора. Страшна там історія, не заводиться. Крутили, мутили, потім, оказується, водичка попала. Розтопили, закрутився, ну все одно не заводиться. Ну, ми поки побачили, що там розбитий толкатель і зігнута штанга. А що далі буде, потім розкажемо. Потім покажемо. А сьогодні, сьогодні не про це. Сьогодні про головне. Сьогодні у нас день народження у нашого основного голосу, режисеру і оператора Тіктока, Ютуб канала Діми Хмари. Отак. Так що всі, хто його знають, всі, хто підписані, приєднуйтесь до наших привітань. Ну а ми від свого колективу хочемо йому побажати, щоб всі завдання, всі задачі, поставлені життям, всі перешкоди давалися йому так легко, як це йому дається з технікою J C B. З днем народження, Дімка!